Доброго ранку. У нас сьогодні чудові гості у студії.
Доброе утро.
Артем Матвєєв, начальник кінологічного центру Головного управління Національної поліції, капітан поліції та Джой, з яким треба бути обережніше.
Джонни, по-моему.
Джой,
Джой, Джой,
Джой.
Джой, Джой.
Джой.
Ага, Джой.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, Кіровоград, Кропивницький.
Так, давайте розкажемо ну, про те, що це позитивна робота. Тут взагалі можна мовчати, це стовідсотково, тому що дивишся і хочеться посміхатися. Боже, який красунчик. Розкажіть, будь ласка, про кінологічну службу при Національній поліції.
Чем занимается?
Е, Кінологічний центр е, в своїй діяльності займається тим, що е, готує, утримує службових собак для потреб е, поліції. Е, а потреби Національної поліції України е, заключаються в тому, щоб е, саме від мене е, були е, службові собаки, які можуть працювати по запаховому сліду. Також е, необхідно, щоб були собаки по пошуку наркотичних речовин, е, собаки по пошуку вибухових речовин, пристроїв, зброї. Ну, забезпечення е, громадського порядку. Е, Можете бачити, як на стадіонах, на матчах, е, на всіх е, на місцях збору е, масових людей е, працює кінолог зі службовою собакою. Е, Попередньо м, е, проводить обшук. От, і отак от.
Тобто він у нас поліцейський.
Артем, у нас ничего, у нас ничего запрещенного нет.
Да, він поліцейський, да.
<laughs> Может быть, у Маши она что скрывает под юбкой, под платьем?
<laughs> Ми одразу... Але не про це, давайте не будемо.
Да. А как вы познакомились с этим красавцем?
Е, чисто випадково Джой був е, у людей, е, у цивільних людей, але настав той час, коли вони, е, на жаль, е, зрозуміли, що трошки не справляються з ним. Е, приїхав я, подивився, і ну, якось ми так.
Знайшли один одного.
Да, ми знайшли один одного, і досі вже три роки я кажу, що це мій, мій подарунок такий долі.
Доля. Три роки.
Да.
Класно. Ви вже три роки разом.
Взагалі йому п'ять, але три роки ми з ним служимо, і він вже служить на кінологічному центрі три роки.
Я правильно розумію, що собаки там от саме живуть? Це не така професія, що тут ти там вдома живеш, пішов, навчаєшся, працюєш.
Е, ні, собаки живуть на, на території кінологічного центру, е, доглядаються ветеринарним лікарем, е, працюють з кінологами, е, забезпечено е, цілодобове чергування е, фахівця-кінолога і в разі виклика е, м, різні кримінальні правопорушення е, кінолог е, двадцять чотири години на поготові виїхати для, для роботи.
Угу.
А много ли этот мужчина каких-то дел раскрыл, нашел наркотические средства?
Е, є в нього чим, е, чим пишатись. Е, Трошки розкажу про нього. Е, Дана собака працює по е, пошуку вибухових речовин, пристроїв та зброї, і м, було проведено ряд обшуків, е, вилучались е, вибухові речовини, зброя. Ну, було, було, ну, єсть чим, чим пишатись.
Тобто він брав участь, да, у всіх цих процесах?
Да, звісно, звісно, звісно.
Ф- Фантастично. А скільки взагалі соба- собак ви утримуєте? Які породи? Це тільки овчарки? Ну, овчарки ми знаємо просто, що вони...
Е, ні, взагалі в мене на, е, на кінологічному центрі маємо ми сімнадцять собак. Е, переважна більшість це, звісно, німецька вівчарка, але є в мене е, ротвейлер, три е, лабрадора, е, бельгійська овч- е, вівчарка. Е, та м, особисто моя е, гордість, це в мене ще є чорний тер'єр. Е, м, працюю я з ним, дуже цікавий, дуже, дуже харизматичний такий пес. Можливо, приїдете в гості, обов'язково покажу вам і, і його, і всіх інших своїх собак.
Но любите вы больше всего, Артем, все-таки этого
Джой.
А, ну, не можу сказати, що того люблю більше, того люблю менше.
питомца? Не, нет?
Е, люблю я всіх е, однаково, пишаюсь е, всіми своїми собаками однаково, е, молодшими інспекторами, кінологами своїми пишаюсь, які щодня е, працюють, роблять роботу. Е, молоді хлопці перспективні поприходили, горять очі, працювати хотять, е, служити хотять в національній поліції саме кінологом. От.
Это такой кропивницкий Рекс, я бы, я бы так сказал, да.
Ну, ви... <laughs> От я хотіла запитати, от ви запрошуєте нас в гості, отак от спокійно можна прийти до вас, на все це подивитися, і наскільки це безпечно, тому що, вибачте, будь ласка, але у нас у студії багато звірів були, у нас тут і тигр лежав, але тигр був менший, ніж Джой, розумієте?
Е, <laughs> Е, я вам скажу так, що е, телефонують мені школи, е, просяться на екскурсії, для всіх завжди відкриті м, ворота кінологічного центру. Тобто е, буквально е, два тижні в рік е, я виділяю на екскурсії. Приїжджають е, діти з різних шкіл, з районів, е, їм цікаво, ми проводимо е, ознайомчі екскурсії. Е, м, Виховуємо, я думаю, що ми виховуємо саме щось добре, щось позитивне в цих е, дітях, тому що вони е, дивляться і бачать, що е, це собачка, вона працює, вона вносить свій вклад. Ось е, м, працівник поліції, його не треба боятись, е, не треба боятись собак. М, Дітям цікаво. Е, Підходить потім е, дитина е, років вісім, смикає за штани і каже: дядя, дядя, я хочу бути кінологом.
М.
Е, Я завжди кажу, що можливо, е, років через п'ятнадцять-двадцять мені було б, ем, я би пишався тим, що прийшла дитина, яка сказала, а я у вас був на екскурсії п'ятнадцять років назад, а от зараз я вже дорослий і хочу у вас служити. Ну,
Я думаю, стовідсотково так і буде. Обов'язково ви зустрінете таку людину.
Но это же тяжелая работа.
Да, як відбувається процес
ем,
Дрессировка.
навчання, дресування?
процес дресирування Ем, довго можна е, вдаватися в ці моменти, нюанси. Е, у собак, як і у людини, є вищі типи нервової діяльності. Є холерики, сангвініки, флегмати, меланхоліки. І кінолог, будучи фахівцем, будучи, с- е, будучи спеціалістом, е, віднаходить саме той ключик до, м, до окремої собаки. Е, Не можна шаблонно дресирувати всіх собак. Е, е, Одну собаку, допустим, треба е, смакозаохочувальний метод. Е, Тобто, м, да, да, да.
Ну, зрозуміло, зроби, а я тобі дам щось смачненьке.
Е, Або е, м, апортувальний метод, тобто вона любить гратися м'ячиком своїм і- іграшкою. Е, Взагалі щодня приходить кінолог на службу, щодня він бере собаку, спілкується, доглядає, м, грається, дресирує. Ем, У нас є і м, смуга перешкод, є і полігон, є і виїзди спільні з іншими службами можуть бути відпрацювання, дресирування. Ем, Проводяться чемпіонати з багатоборства кіно, е, кінологів. Е, В травні місяці цього року буде чемпіонат «Юний кінолог», де є е, діти до вісімнадцяти років, ем, які хочуть працювати, цікаво їм. І везу я цю дитину на чемпіонат, і дитина вже ви- буде виступати, щось показувати зі своєю собакою.
Ой, ну фантастично. Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли, розповіли нам про кінологів. Тепер ми знаємо про то більше. Дуже приємно було познайомитися з Джоєм. Е, Таке, с- ти, та- такий серйозний полісмен, е, чесно кажучи.
Да.
Е, Я сподіваюся, ми все ж таки завітаємо до вас в гості, познайомимося з усіма працівниками поліції е, і побачимо їх у дії. Тому що зараз експериментувати, ну, мені шкода Діми, розумієте?
Не, это, это опасно.
<laughs> Тому що, я думаю, він займається саме затримкою.
Это опасно.
О, о, все, все, все.
Оп, оп, это называется. Оп, и сразу же.
Бачить, бачить, хто господар.
Да, спасибо большое, хорошего дня.
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам, взаємно, вам приємного дня. Дякую.
Спасибо, мы вернемся после рекордов.